Громадська організація «Правовий всеобуч», Рівненський осередок, Юрій Фінгерт. На цей момент ми знаходимося під атакою Головного управління Де Пе Ес у Рівненській області спільно з Рівненським окружним адміністративним судом. Здійснюються процесуальні дії щодо захисту права людини. Питання стосується стягнення податкового боргу за неіснуючий договір, який ніхто не підписував, за сімсот двадцять сім метрів квадратних. Це вже третій позов Головного управління Де Пе Ес у Рівненській області. Точніше, три вже було, це четвертий. Ми залучали адвоката, залучали, і однаково суд виніс рішення проти людини. Зараз ми змінили підхід. Відповідно, консультації ми зараз не надаємо, бо зайняті справами. Відповідно, якщо ви хочете витримувати тиск правової війни, ми не перешкоджаємо вам долучитися до організації. Ми працюємо в податковому, в екологічному, в трудовому, в земельному праві.